Вовни і шматочка мила зробити валяне мило. Для чого воно потрібно? Воно буде служити як скраб для обличчя, воно не вислизає з рук, воно має такий гарний естетичний вигляд. І це взагалі дуже гарне заняття для діток, щоб зайняти їх якимось рукоділлям, щоб вони ручками щось могли робити. І дотик до мила й до вовни дітям дуже сподобається, бо вовна надзвичайно ніжна і приємна. Я зараз переверну камеру і поставлю телефон на штатив, щоб ви бачили мої руки і бачили, як я буду це все робити. Так. Для цього нам потрібно взяти вовну меринос. Можна звалювати мило з будь-якої вовни, але ми будемо брати ніжну, лагідну вовночку. І декілька кольорів, щоб зробити якісь яскраві акценти на цьому шматочку. Саме мило можна брати за розмірами будь-яке. Я взяла звичайне дитяче мило. Зараз, щоб показати вам приклад. Вовни я взяла 15 грамів вовни, ну і волокна для того, щоб прикрасити це мило. Нам буде ще потрібно самі перчатки для валяння, господарське мило і дві резиночки, щоб на руки зафіксувати. І саме головне, це нам треба буде тазик з водичкою. Я його тут залишу, щоб ви бачили мої руки, як я там буду полоскати. І хочу, що сказати, значить, щоб ви зрозуміли, який треба нам взяти, як нам треба розкладати вовну. Щоб розкласти вовну, нам потрібен такий квадратик. Ми умовно його так намалюємо. Я зараз навіть замірюю, вам і скажу. Зараз я намалюю його. Таке полотно, щоб загорнути це мило. Нам такого квадратика буде достатньо. Наприклад, якщо заміряти, то це виходить 19 сантиметрів, можна 20, да? Ну і тут 25, тобто 20 на 25 такий квадратик. Я тут навіть помічу 20, а тут 25. Це водорозчинний, він водою змивається, фломастер, тому я можу, не боячись, промалювати ним.
Так, ще один момент, я зараз під'єднаю телефон до зарядки, щоб я могла... Ой, перепрошую вас. Так. Починаємо розкладочку робити. Цей процес не займе в нас багато часу, воно робиться швидко. Я думаю, що ми за 20 хвилин, що я за 20 хвилин зможу вам це показати. Ну, якщо не буду відволікатись на якісь інші питання чи щось подібне. Вовночку ми розкладаємо, беремо, значить, пасмочки, витягуємо і кладемо одна пасмочка біля одної рядом. Робимо такий коврик. В цьому рядочку я кладу довгими пасмами напроти довгих пасм. Ну, для того, щоб вони щільніше прилягали і закривали простір. Тобто ми будемо розкладувати в декілька шарів. Я зараз викладую цей шар, щоб він був таким, не просвітлювався мені плівка. До речі, я вам не сказала, що треба підготувати плівочку, на якій ми це робимо. Це ось така пупирчата плівочка, на якій гарно працювати для валяння. Будь-що на ній валяти зручно. Кладу, мабуть, я буду викладувати в два шари, один шар і поперек волокон інший. Зараз я вам це все покажу.
Так, сподіваюсь, вам тут гарно видно. І тепер це я ложила волокна, ось так викладувала волокна, так? Ось так. Тепер буду класти перпендикулярно. Ось, отак от. Другою половиною залишку вовни. Перпендикулярно. Викладую, бачите, оціми довгими кінцями до довгих кінців. Це початок так рядочку. І тепер я так продовжую накладати цими кінчиками, закривати тупі кінці. Отут, де я витягую, вони тупі, а тут вони різної довжини. Це вважається правильною викладкою, розкладкою вовни. Так, я вже відчуваю, що тут такий гарний шар вовни. І ще зовсім трішечки залишилось. Зараз ми докладемо це все. Якщо у вас мило зовсім маленький шматочок, то можна взяти 10 грамів, ну не менше 10. 10-15 для шматочка мила буде достатньо, навіть якщо він має вагу десь 100 грамів. І тепер, що я роблю руками? Я так от беру, привалюю волокна, щоб вони між собою трошки зціпилися.
Сподіваюсь, мене гарно чути. Так, зціпилися. Тепер беру мило і загортаю. Ось отак. Загортаю мило, загортаю цю частинку сюди, цю частинку сюди. Ні, давайте я не так зроблю, щось мені не сподобалось. Ось. Я, мабуть, знаєте, як зроблю? Ось так я буду завертати. Ось так я буду завертати, а тут тепер трішки волокна я повитягую, щоб, можливо, навіть іголочку піду зараз візьму. Зараз я голочку візьму, щоб проробити там. Так, проробляю це для того, у кого немає голочки, нічого страшного, можна просто волокна шерсті взяти і підвитягнути їх і поприкривати, щоб не було цієї складочки, знаєте, видно. Але все ж таки, як будете купляти матеріали, то голочку візьміть, вона недорого коштує, для того, щоб оце зафіксувати ці края. Так, це ми з вами розклали. Тепер беру пасма кольорові і додам собі яскравих акцентів. Можна робити будь-які. Будь-які пасмочка, викладати в будь-якому порядку теж під ваш смак, як вам більш буде зручно і як би вам хотілося проявити свою фантазію.
Додамо такого лимонного яскравого кольору. Діткам подобається, коли такі яскраві є. Так цікавіше, солодше получається, ніби ж якась конфетка. <laughs> Так, перевертаю на цю сторону і викладую тут пасмочка. Ось коли вони такі розріжені, то краще так підкрутити її, щоб вона не розплилась, коли буде валятися. Підкручуємо. Можна ось так підкрутити, не бояться. Ще рожевого не додавала я. І ще яскравий акцент тут. Такий невеличкий, бо він такий прям яскравий, яскравий, да? Додамо. Ну що, так, треба трошки його зафіксувати. Можна і руками притирати, але якщо в мене є голочка, то я вже це роблю голочкою. Якщо ви хочете якийсь яскравий акцент у ванні собі залишити, можна зробити якісь яскраві-яскраві, з одного жовтого зваляти, або з блакитного, або навіть зваляти з білого, а потім на ньому голочкою набити якийсь малюночок. Буде такий декор у вас знаходитись у ванній кімнаті.
<clears throat> Хочу сказати, що це мило, коли воно зваляється, воно буде таке приємне на дотик. Дітям подобається з ним купатися. Воно не вислизає з рук. Воно не тільки може як декор слугувати, воно не вислизає з рук і ним гарно скрабувати частини тіла, а в основному обличчя, так як меринос вовна має тонкий тонину тонку. Ну, ось такий шматочок. Залишати чи ще щось додати? Ну, можливо, я ось тут з краю ще додам, да? Вона під час валяння можна з'їхати, тому вони ще можуть трошки поміняти своє направлення. Але так навіть буде ще й цікавіше. Так, ну що, це у нас була перша частина, де ми зібрали вовну до кучі, а тепер дивіться частину наступну.